Перший в Україні мультфільм, створений дітьми-аутистами, презентували у Дніпропетровську. Найменшому з мультиплікаторів чотири, найстаршому дев'ятнадцять років. Найважче, кажуть вихователь та режисер проекту, дітям давався звук, адже аутисти мають проблеми із мовленням. Тому тексти їм доводилося перечитувати безліч разів. Зрештою, усі труднощі здолали і з'явився мультик «Притча про два кувшини». З одного з них, тріснутого, постійно витікала вода, і саме через це поруч виростали дивовижні квіти.
Если бы не ты, наша жизнь без цветов была бы не такой прекрасной. Только благодаря тебе это могло произойти.
Это, наверное, история о наших детях, потому что иногда кажется, что вот для чего особые люди появляются у нас. Вот они, наверное, для того и появляются, чтобы вот как эта живая вода из кувшинов, так и они живая вода, которая может произрасти семена любви, добра, милосердия.